Невже ж то, хлопці? Невже? Ранок ранній. Вон вже щось хоче <clears throat> збиратися. Значить, нема часу, треба їхати. Побачимо, одламаю і знов його викину нахуй. Буде на задньому. Поміняв місцями. Той вже тепер тут. Побачимо. Плужочок Агровес. Його треба якось так даже назвати. Кому треба таку ляльку, посилання будуть в описі. Що там турбінка? Добре. Все поки добре. Не знаю, що буде получатися. Ще все мокре. Ну хер з ним. Це ж Шифенг 160 Турбо Інтеркулер. Йому все по барабану. Так, хлопці, в пік за. Це я вже виорав 45 соток. Пік за 2 години рівно. Я вважаю, що то нормальний результат. Було простою б десь хвилин 20, там одну хуйню я зробив. Не менше з тим. 92. Так само, 90 там 3 може. Тобто нормально. Запотіли, сука, датчики, мати Василева. Першу високу.
Пролетів. Температура на місці. Все на місці. Пролетів, довжина 175 метрів. Диск той, звісно, зверху піднятий. Аж моркву, блядь, насадив. Отака херня. Треба розкислювати ґрунт. Тим я займуся. Там дуже багато його того зеленого. Ну це так, типа, непогано, я думаю. От, і головне, щоб плужок мав свободний ход, не забувайте. Кому цікаво, відео про налаштування плужка я лишу в описі. Що я робив минулого року, 2 роки назад. Що трактор получає під хвіст мати Василева. Так. Трохи лепне, але то нічого. О, вже почистилися лемеші, все, пучком. Ну, я думаю, що сипить він. Не скажу, що так, як Лемкен, но не на рази гірше. На проценти гірше, звісно. Ну і тримайте в умі ціну того плужка. Десятка, ну і скільки Лемкен. Лемкен плуг хороший, дуже. Трактори з передками хороші, ще кращі навіть, як той Лемкен. Ну, але тим не менш, маємо Шифенга 160 турбоінтеркулер. Що маємо, те маємо. І маємо Віракса копію 2 по 25 полегшеного від магазину Агровес. Офігенський магаз, офігенський плужок. Так, що ми зараз? Їдемо, добиваємо, того що треба сіяти, бо вже якась, блядь, хуйня збирається знову. Значить, це добиваю зараз буквально ще кругів До 5. І там ще є кусок добрячий. Що, хлопці, з Богом. І вгору. Щось є трохи. Є трохи брилки. Це найвредніша земля в Україні. Називається суглинистий чорнозем, переважно глина. Типа, да, блядь, він розсипається, ну. Хлопче, блядь, вилазь. Ти цілий? Давай. І отакова херня. Чи мокро? Ну, да, типа. Порівняно. Ну, часу ноль. Часу зовсім ноль. Так, постільки буде картопля, крумплі. Значить, теж осталося ще разів 5 пройти. Захват пів метра, ну я урю так десь на захват 45 сантиметрів. Чуть передній корпус зробив менше, бо як передній корпус на всю, типа на 25, то інколи мені здається, що як я, як то кажуть, переходжу в режим оборотів, передній корпус трошечки, трошечки щось він оставляє ямку на початку борозни. Ну, то я тих 5 сантиметрів мене вони, як то кажуть, не рятують. Ну, та таке, хлопаки, може хтось зніме, не знаю, нема кому знімати, я вже сам. Передній диск одламав нахуй, ну, звісно. Типа задній зараз взагалі не використовую, того що тут нема на чому.
Що, будемо їхати? Якщо що, не прощаюсь. Так, хлопці, друге поле за день, вже десь друга година. Валим, ще остався п'ятачок. Ще не розлетівся. На диво. О, тепер буде весело. Не дожав. Ото п'ята. Небагато. Так.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Турбіна тю-тю-тю. Так, як і було. Так. Чуть косинець вийшов. Навіть не знаю чого. Ніби непогано. До МТЗ і так далі я не рівняюся, ну і не скажу, що то якась херня, а не оранка. Скажу, що все добре. Скажу, що і глибина є. Урю 18 під посів, 20-22 під картоплю. 18 що урю, догружатель пружини якраз виставлений, в нього два положення добре на звінах. Або 18, або 20-22 через одне звіно. Бо якщо менше береш, ну тупо ту стерню там і ту траву воно не засипить. Якщо менше як на 17-16, воно не засипає. Типу, можна сказати, зовсім. Ну, дещо, звісно, є зверху, але тим не менше. Я вам іншим разом покажу, як поорали МТЗони в нас тут. В них поля білі. В них поля білі. Ото в них, ото в мене що висохло, то в них ото все стерня. І ніхто не вмер, і я не вмру, і ви теж. Тому якось так. Трактор ще живий. Я так само поки. Ще маю кинути борони і ще й сіяти сьогодні, думаєте, що? Бо завтра, ніби кажуть, сильний дощ, а потім знов дощі. Нічого, впечем за сьогодні все і буде все нормально. А наразі, правильно. Добре, хлопці, будьте всі здорові.